Э, ну, минимально, так сказать, тратить время на, так сказать, общее рассуждение. Что общее рассуждение всем понятно, всем известно.
Щиро дякую, Микола Янович, дякуємо за таку можливість. Переоцінити цей закон важко, оскільки від підготовки якісного людського капіталу залежать можливі перетворення в країні. Які є люди в країні, на такі перетворення країна і здатна. А за цю компоненту відповідає якраз вища освіта. Доля закону, який обговорюється, досить непроста. Він, як ми пригадуємо, його ми розпочали, освітяни розпочали над ним працювати понад три з половиною роки тому, але тоді була одна, одне головне завдання – затвердити систему зовнішнього незалежного тестування. Але цього блоку, окремо цього блоку, було недостатньо для закону, і потім наступні вже е, наступники цього процесу почали нанизувати на ту основу додаткові статті. І це зіграло нехорошу, таку не кращу е, послугу для закону. Як, якби він одразу е, був започаткований на основі цілей, які мають бути досягнуті, тоді було б легше його збалансувати і зробити більш системно. Але тим не менше освітяни виконали величезну роботу, і сьогодні ми маємо досить ґрунтовний законопроект. Він містить, перш за все, групу тих статей, які вже напрацьовані життям і які необхідно приймати зараз. Перш за все, це узгодження ступеневої системи України і з європейською. Було розбалансування в частині спеціаліста, зараз ми прийшли до узгодженої системи. Це розроблення, необхідність розроблення узгодженої з європейської національної рамки кваліфікації. Це узгодження статусів дослідницького національного університету, збільшення термінів навчання за програмами магістра, доктора філософії і ще ряд статей, так їх десь біля тридцяти статей, які вже нам надзвичайно потрібні. Але, звичайно, закон може бути і покращений, і вдосконалений за рядом напрямків. Перший напрямок. В ньому, в цьому законі, потрібно підняти особливий акцент на цілях, які закон має, які може Дозволити закон досягти. Перш за все, потрібно підсилити ті статті, які торкаються змісту навчання, які торкаються умов роботи наукових шкіл, оснащення наукових шкіл обладнанням. Важливі ті статті, які мають регулювати відносини між вищою освітою і ринком праці, які вказують на взаємодію освіти, науки, бізнесу, влади в частині їх спільної інноваційної діяльності. Друге. Маючи відношення до технічної освіти, хочу звернути увагу на необхідність підсилення законопроекту в цій складовій. Перш за все, на відміну від діючого закону, з цього законопроекту вилучена група технічних університетів. Вважаючи на те, що якраз високотехнологічна компонента забезпечує розвиток усіх, усіх потужних країн світу, на наш погляд, ми повинні підсилити технічну освіту в нашому законі. Зазначу, що наукоємна високотехнологічна освіта є най, найбільш бюджетно навантаженою в зв'язку з тим, що е, виникає необхідність отримання складного навчально-наукового обладнання для проведення комплексних лабораторних робіт, наукових досліджень. Тому необхідною умовою для її існування є створення багатоканального фінансування як за участі держави, так і за участі промисловості і місцевої влади. Ці норми закону потрібно доопрацювати і внести в законопроект. Технічна освіта вимагає створення спеціальних механізмів взаємодії з промисловими підприємствами з огляду на організацію баз практик, розподілу фахівців, формування держзамовлення, інноваційного супроводження розробок підприємств. Ці статті мають бути доопрацьовані. Третє. В проєкті закону, на наш погляд, потрібно переглянути велику групу статей, які надмірно централізують управління вищою освітою. Так, цей законопроект містить понад вісімдесят відсотків статей, які в тій чи іншій мірі вимагають узгодження діяльності університетів з органом державного управління. Це понад п'ятдесят статей з сімдесяти однієї в законі. Прийняття цих статей звузить в перспективі академічні свободи і творчий характер діяльності В Н З, а з іншого боку завантажить міністерство дрібною управлінською роботою і унеможливить проведення ним передової політики освіти.
Давай, давай сразу спросим. Все с этим согласны?
Так, про автономію йдеться мова. Про автономію навчальних закладів.
Я спрашиваю
Так.
Учебных заведений. Вот с этой позиции, что более пятидесяти статей закона усиливает централизацию со стороны Министерства управления вузов. Вы с этим все согласны? Нет возражающих? Нет, да? Вы все считаете, что необходимо скорректировать эти статьи, да?
Дякую. Четверте. Статті, які націлені на розширення фінансової автономії, це стаття двадцять третя і статті, і стаття шістдесят п'ята, надзвичайно потрібні вищій школі. Але поки що вони не підкріплені фінансово-економічними механізмами і не враховані в бюджетному кодексі України. Вирішенню цієї проблеми е, потрібно приділити особливу увагу, і ми, Микола Яновичу, дуже е, просимо вас звернути увагу якраз на ці дві статті.
двадцать третья,
Це шістдесят п'ята. Ми пригадуємо долю статті п'ятдесят сьомої в законі про освіту, яка п'ятнадцять років не працювала і потім була відмінена. Це стаття про подвійний, про подвійні оклади працівникам освіти в порівнянні з працівниками, в порівнянні з працівниками промисловості. Тому щоб доля цих статей двох дуже важливих була успішною, ми просимо звернути на них увагу. П'яте. В законопроекту, на наш погляд, потрібно вилучити або принципово переопрацювати деякі статті, які можуть стати на заваді вищій освіті і науці. Наприклад, це стаття сімнадцята про передачу функцій Вищої атестаційної комісії МОН «Молодь спорту». Для нашої країни, яка ще не досягла відповідного рівня культури і відповідальності, експертиза і атестація наукових кадрів має бути надвідомчою, а орган, який їх здійснює, підпорядкований і підзвітний Кабінету міністрів України. Я тут не буду популярним, і мене тут частина моїх колег, мабуть, не підтримує, але модель е, колишнього ВАКу, навіть радянського ВАКу, на наш погляд, є найкращою для України зараз, виходячи з рівня культури, свідомості, відповідальності е, м, в системі освіти і науки.
Давайте мы сразу спросим. Вот восстанавливать ВАК или не надо?
Це дискусійне питання.
Дискусійне. Я це признаю, це я висловив свою думку.
Вот все головами качают.
Нет, нет.
Моя, моє твердження ґрунтується на тому, що в країні ми повинні мати єдині стандарти, єдині стандарти кандидата доктора наук. Якщо вони будуть різні і вони будуть різнитися значно, країна втратить свій авторитет в науковій компоненті. Це моя особиста думка, я знаю, що це дискусійне питання.
Підсумуючи, підсумовуючи наведені аргументи, хочу запропонувати два варіанти наступних дій. Перший. Допрацювати запропонований проект закону та при можливості врахувати в ньому викладені пропозиції і, можливо, кращі норми ще двох законопроектів, які також в суспільстві обговорюються, якщо такий консенсус буде досягнуто. Другий варіант. Якщо ж з якихось причин допрацювання цього законопроекту надмірно затягнеться в часі, тоді пропонується прийняти зміни до діючого закону про вищу освіту, ґрунтуючись на тих статтях, які напрацьовані життям і які нам надзвичайно потрібні. І потім без поспіху і без напруги продовжити підготовку нового закону, виходячи з найважливіших цілей розвитку держави. Дякую за увагу.